В цьому відео ми попрактикуємось віднімати та додавати від'ємні числа, користуючись числовими токенами. Нагадаю, у нас існує два види токенів. Це додатні, червоні, і від'ємні, отакі от жовті. Один додатній токен – це просто одиничка. А від'ємний токен – це, власне, мінус одиничка. Тож, що ми маємо в цьому першому прикладі? Мінус 8 відняти мінус 2. Тож, у нас 8 жовтих токенів. 8 жовтих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І всі ці токени з мінусом, власне. Тому у нас мінус 8. І ми віднімаємо від цих 8 від'ємних токенів ще 2 від'ємні токени. Ось вони. Ми їх можемо представити як один кружечок і другий кружечок з мінусом. І коли ми їх віднімаємо, ми ж їх, по суті, забираємо від цих 8 від'ємних. У нас було 8, а ми забрали 2. Раз, два. І ми залишились лише з 6 від'ємними токенами. А 6 від'ємних токенів – це в нашому випадку просто мінус 6. І тепер до наступного прикладу. Ми маємо 4 відняти 7. Так само пропоную це зобразити як токени. Тож, з самого початку ми маємо 4 додатні токени. Оці от червоні. Пропоную їх намалювати. 1, 2, 3, 4. І всі вони з плюсиками. І зараз стається диво. Дивіться, ми можемо додавати до цього от нашого набору токенів скільки завгодно отаких от пар додатніх та від'ємних токенів, бо 1 додати мінус 1 дорівнює 0. І, власне, нам це абсолютно не важливо. Тож ми можемо просто взяти і домалювати тут таку пару. Додатній токен та від'ємний токен. І вони ж, по суті, просто знищуються, тому нам не важливо, скільки їх додавати. Тому пропоную зробити три такі пари. 1, 2, 3. Все, маємо три пари і додаємо ще від'ємні токени, щоб вони знищилися, власне. І тепер від цих чотирьох токенів додатніх, нагадаю, це все, це 4 додатні токени, бо ці три пари просто знищуються банально, ми віднімаємо 7 додатніх токенів. Ось ми робимо мінус 7. Тож ми позбуваємось цього, цього і так до кінця всіх 7 токенів. І залишаємось лише з трьома від'ємними токенами. Тобто 3 від'ємних токени – це ж просто мінус 3. Отже, отримаємо як відповідь мінус 3. І до останнього прикладу ми хочемо від 5 відняти мінус 1.
Від 5 відняти в мінус 1. Тож спочатку пропоную зобразити 5 додатніх токенів. Ось вони 1, 2, 3, 4, 5. Всі ці токени з плюсиками. І тепер можемо зробити деякий фінт вухами. Ми додаємо ще одну таку от пару, яка просто знищується. Тож, маємо додатній токен та під ним зразу від'ємний. Ці два токени знищуються і перетворюються просто в нуль, тому вони ніякої ролі наразі не грають. Але якщо ми захочемо взяти і відняти від цього от набору мінус один від'ємний токен, ось він один від'ємний, ми його ніби забираємо звідси, тому позбуваємось цього токену. І залишаємось з 6 додатніми токенами. 6 додатніх токенів – це ж, по суті, просто 6 в нашому випадку. Тож отримаємо як відповідь саме 6. Я вас вітаю, ми закінчили.